Один дюбель крючок вже, бачите, закрутив. Коротше, місце зручне крутити. А цей, коротше, незручно, бачите, впирається в цей бойлер і все. Тут, до речі, на цьому бойлеру ще є ціна. Знаєте, скільки я його брав? За 900 гривень ось цей бойлер я брав. Уявляєте собі, яка ціна колись була на нього? А зараз скільки на бойлер? На такий, як оцей 5-літровий, ой, 5-літровий, 50-літровий, ну це з сухим теном 6 тисяч гривень. З мокрим, здається, там 4,5, якщо я не помиляюся. Ну, взяв ось такий ключик, спробую з цим ключиком закручувати. Ну, вручну не закручується, так що анкера то не знаю, чи би точно тримали, але вручну, от бачите, під дюбель вже не можу закрутити. Так що буде 100% той бойлер тримати. Ага. І так, бачите. Коротше, і цим ключом незручно. Ладно, будемо так мучитись, що робити. А, таким способом будемо крутити. Коротше, якийсь би ширший ключ чи що.